Погляд за лаштунки українського балету. У Львівській національній опері відбулася прем'єра документального фільму блогерки і балетної оглядачки Катерини Єлецьких. Стрічка розповідає про створення масштабної постановки «Соляріс», натхненої романом Станіслава Лема. Як це знімати балет у воєнний час і чому ця робота стала важливою віхою в історії українського мистецтва? Дивіться далі.
У Львові презентували перший в Україні документальний фільм про створення сучасного балету. Стрічка «Соляріс» показує творчий процес із середини – від перших репетицій до прем'єри на сцені. Камера вперше зазирнула туди, де зазвичай бувають лише артисти й постановники – за лаштунки. Автори проєкту кажуть, за допомогою фільму прагнуть змінити уявлення глядача про балет.
Це модерн, це не класичний балет. Він абсолютно переходить всі межі того балету, який ми звикли бачити. До того ж є стереотип, що балет – це ж білі пачки, щось таке старе і олдскульне. Ні, тут максимально розбиті всі стереотипи. Сучасна хореографія, сучасні декорації і сучасна молода команда.
Фільм знімали у квітні, якраз напередодні прем'єри балету. Камера стежила за роботою артистів, режисерів, сценографів і костюмерів. Кожен кадр – це крихта великого процесу, що став мистецькою подією.
Іноді ти з ними теж не маєш часу поспілкуватися, що вони думають в той момент, коли творять саме цей костюм, чи твориться саме той момент, чи інший момент танцю. А коли в фільмі ти відчуваєш цей процес творення, це найвище досягнення, скажімо, тих людей, які роблять цей фільм.
Балет «Соляріс» – це більше, ніж фантастика. Поставлений за мотивами культового роману Станіслава Лема, він приводить глядача у глибини людської свідомості. Тут, на загадковій планеті, розмиваються межі між уявним і реальним. Кожен герой зустрічається з власними страхами, спогадами та сенсами буття. І саме цей складний емоційний світ артисти намагаються передати мовою тіла.
У нас же була перед цим вистава «Тіні забутих предків», а це взагалі інакша вистава, бо тут повністю йде модерн, повністю по-інакшому тіло працює, зовсім інакші рухи, складні, на які ми, в принципі, не очікували, що воно так все буде.
Історія «Солярісу» – це не лише про танець, а пошук нового звучання українського балету, його відрив від радянського минулого. Це перший документальний фільм про балет у незалежній Україні, розповідає авторка проєкту.
На жаль, через те, що ми дуже багато часу були залежні від наших сусідів і були під тиском російської пропаганди, ми майже не маємо ніяких задокументованих фактів, архівів, те, з чим можуть працювати наступні покоління щодо історії українського балету.
Документальна стрічка «Соляріс» уже встигла зворушити львівську публіку, показавши, як народжується велике мистецтво в умовах війни.
А головне дійство ще попереду. Прем'єра балетної постановки відбудеться 29 серпня на сцені Львівської національної опери. Оксана Ясницька, Володимир Ролюк. Факти ICTV. Єдині новини.